Так, і що по кухні? Зараз я вам покажу, що по кухні. Прогрес потрошку йде. Вже незабаром, незабаром, що вже та й буде. Дивіться. Ось так вже виглядає кухня. Майже готова ніша під холодильник прихованого, прихованого монтажу. І ось майже готова інша ніша. Тут буде духова шафа і зверху мікрохвильовка. Зробив батько вент-канали, прямо з-під низу буде йти аж до гори. На низу тут е, цікава технологія, тут буде мишкін дом. Там буде жити робот-пилосос. Також е, та ніша під холодильник, вона на колесиках, тому що там є е, бойлер, і для того, щоб його обслуговувати, там колись прийнято таке рішення, оця ніша буде вся висовуватись, і можна буде зайти туди всередину і достати бойлер, чи там його обслугувати. Також, як завжди, не, не сталося без факапчиків. Ось зразу я зробив ось ту крайню розетку під духову шафу і під робот-пилосос, але провтикав під е, мікрохвильовку розетку. Ну, відкладував на потім, ось дійшов час її робити, але знову нюанс з розеткою під духову шафу. Вона класно встає сюди, але впиралася в полку. Тому довелося переробляти і трішки зміщувати її. Тому бачите, як круто, що <laughs> це каркасник, а не з цегли і не пошпакльовані стіни. Я просто взяв, у мене була можливість, я просто там ще мене не зашито, просто взяв, протягнув новий дріт до щитка під мікрохвильовку і все чудово, прекрасно. Тож далі буду показувати вам прогрес, що там, як іде. Так, ось так приблизно це буде виглядати. Перепрошую за цей безлад, не звертайте уваги. Тут цей шкафчик буде стояти, там холодильник, і тут ще буде шкафчик з висувними поличками. Ну, він поки що е, ще ріжеться. Там буде антресоль, ну взагалі ця кухня буде прямо до потолка, така до стелі, така трикутна. Це я вам хотів просто показати, як я вирізав розеточки. Отвори під розеточки. Чикс. Поки що мені дуже подобається. А ось, до речі, ця верхня антресоль, але вона поки що там стоїть, чекає своєї черги, коли вже можна буде ставити її наверх. Так, ну що, це проміжний етап нашого хаосу. Як можете бачити, фільтра я звідси всі переніс, тому що обслуговувати їх було б геть некомфортно. Е, також залишається те, яке було задумано, е, ця ніша з холодильником на коліщатках, для того, щоб коли в разі колись треба буде замінити бойлер, можна було б висунути е, холодильник, туди зайти І обслуговувати бойлер з комфортним доступом. Зробили вже середню е, цю нішу. Тут будуть виїзні ящички. Також вже зібрані лежать, вон чекають верхні ніші. Залишилось, так сказати, останні штришки все це зібрати, зв'язати докупи, щоб трималось. Та ще прикрутити все це до стіни. Так, зараз покажу, на якому етапі кухня. Не дивіться, що тут безлад. Не хотів знімати, але думаю, може комусь буде цікаво взагалі, як воно. Щоб... <laughs> Так, ну ось так. Вже все змонтовано, ящики змонтовані усі. Все тут, все, що треба. Зараз етап фасадів. Залишились лише фасади. Ну і тут ще буде, я вкладу плитку, потрібно зробити вент-канал. І також тут буде ще е, така навісна шафа. Ну то буде вже потім, коли буде плитка. Ну, якось так. Далі вже покажу з фасадами. Так, а ось так виглядає холодильник. Бачите, це вмонтований холодильник. І так його зробили, щоб був доступ до бойлера. Типу воно ось таким блоком висувається все, він на коліщатках. І в разі потреби там щось, щось зробити з бойлером, ти заходиш сюди в ніжку. І все, тут можеш щось робити, типу. Ну, це єдине, що це у нас простір залишається взагалі не використаний. Не знаю, як можна було б його використати, але бачите, ну, вже як є. Технічний буде такий простір. Так, а ось так виглядають проекти, креслення і різні каляки-маляки. Хотів би нагадати, що проєкт мого каркасного будиночка можна придбати. Уся детальна інформація, а також ціна є в моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі буде в описі під цим відео. Підписуйтесь. Ну що, ось на такому вже етапі кухня. Ця частина готова, та частина готова. Залишилась лише там буде така шухлядка під е, монтовану витяжку. Тут нічого не буде. Що буде далі? Зараз вам покажу. Е, а далі тут буде плитка. Ми думали, довго думали, що тут робити, як робити, як це все обіграти. Думали зробити невеличкий фартук з плитки, далі тут зробити, е, далі з фанери все зробити. Але був нюанс з цими типу кутиками, якось запилювати, воно розлізеться, е, якщо фанеру використовувати. Тож ми вирішили робити все з плитки. У нас буде суцільна стіна, отак і фартух прямо до стелі, типу як там, де піч. Тільки тут. Що для цього буду робити? Так як тут О С Б, е, нашивати ще лист е, гіпсокартону не дуже хочеться, тому що воно вкраде трішки простору. Тому е, яке рішення? Е, а ось таке.
Це кварц-ґрунт. Зараз я вже все підготовив, бачите, проклеїв, попилисосив, протер вологою ганчіркою, воно висохло. Зараз буду наносити, наносити цей кварц-ґрунт. Потім воно висихає. Я зашпакльовую ось ці там кутики, там, де потрібно зашпаклювати. І вже потім буду вкладати, вкладати плитку на цей кварц-ґрунт. Так, зараз покажу, як виглядає цей ґрунт. Е- Чомусь в інструкції не, не написано, що його потрібно розмішувати. Дивіться, який він у мене. Тут, не знаю, буде вам видно чи ні. Бачите, біленький з такими крапочками. Тому що, коли я відкрив банку, він був такий, як, типу, не знаю, як епоксидка сама смола для епоксидної затирки. Така світло-коричнева суспензія, типу. Я спочатку думав одразу наносити, думав, вона якась там ефір, коротше, не знаю. А потім так думаю, ладно, розмішаю, типу. І вона з, з, із дна піднялась така біла маса з такими крапочками маленькими. Тому, думаю, потрібно його розмішувати обов'язково. Ну що, буду наносити, побачимо, що воно. Я був правий, його потрібно розмішувати, бо тут такі частинки, я так розумію, це є цей кварцевий пісок, мабуть, чи що воно таке, бо вони аж сипляться. А так би, якби я почав не розмішавши, я тупо цю якусь смолу взяв би, розмазав, і на дні залишився сам би пісок. Е, дуже дивно, чому виробник не вказує цього, що потрібно розмішувати. Ну, вже як є. Так, буду, мабуть, наносити в два шари. Ось ти бачите, тут два шари і тут в один шар. Ще я не знаю, як я розраховував. Взагалі, я брав цю банку, думав, що я чи за допомогою чата джі пі ті, чи по характеристикам розраховував, що мені на цю квадратуру має вистачити впритик. Але я пофарбував в один шар, і я майже її не витратив. Ну, не знаю, можливо, я щось не так роблю, а можливо, не так щось розраховував. Ну, але це вирішив в два шари його покрити. А може і в три взагалі покрию, подивимось. Поки що в два. Так, ну що, пройшло вже дві годиночки. Е, воно, я так думаю, висохло, на дотик воно висохло, вже не сипеться. Е, як бачите, в два шари покрив, воно вже таке біленьке, гарненьке. Наче й прикольно виглядає, можна і плитку не вкладати. Геш. Зараз буду за допомогою малярного кутика робити кути. Е, замажу їх шпаклівкою і замажу ці шви. Правда, не знаю навіщо, ну просто замажу. Е, висихає воно все. І завтра я вже буду вкладати плитку.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out The reservoir, yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
Е, дивіться, ось такий результат зараз. Е, є там нюансики, я буду пізніше виправляти. Е, зараз вам покажу. А що хочу сказати, знаєте, є таке прислів'я «плив-плив», а далі вже не буду розповідати. Знаєте, в чому прикол? Зараз покажу. А прикол в тому, що я забув зробити е, отвір і вихід на вулицю для витяжки. Так що зараз <laughs> зупиняю плитку і буду робити отвір. А що тут по плитці, по провтикам? Я не знаю чому, чомусь я, щось я не так різав, мабуть. Тут в мене зубчик вийшов, тут зубчик вийшов, тут невеличкий зубчик в мене вийшов. Але, в принципі, якось зараз буду виправляти це. Ну, то не так страшно. Страшніше ось тут. Так, зробив я вже отвір аж до О С Б. І ось що помітив. О С Б, звісно, сухе, е- але що помітив? Дивіться, тут у мене чотири, е- іде сто п'ятдесят міліметрів, три листа по п'ятдесят і останнє контур утеплення. Так ось контур утеплення кімнатної температури, холодний. А всі решта е, шари аж до О С Б е, дуже, ну не дуже гарячі, звісно, але набагато тепліше. Ось дивіться, зараз поміряємо О С Б. двадцять дев'ять градусів, пароізоляція двадцять шість. Так само вата тут двадцять шість, а далі вата двадцять сім, двадцять вісім. Тобто, якщо б у вас було три шари, тобто сто п'ятдесят міліметрів утеплення, то вже тепло б доходило до будинку. А четвертий шар – це якраз найоптимальніший варіант, типу, якщо для житлового будинку. А якщо е, було б три, я ще раз кажу, то б воно, мабуть, парило б. Так, ну що, я завершив вже цей отвір, трубу проклав. І, як завжди, все має бути максимально проклеєно. Зараз вирізаю отвір в шматку О С Б-шки, прикручую її і продовжую далі вкладати плиточку. Вже знову зашив стіну, все, продовжую е, вкладати, вкладати плитку. Просто вирішив вам показати, як воно виглядає. <laughs> Так, ну що, на сьогодні я вже закінчив. Е, заклав повністю всю стіну. Також за сьогодні зробив вже ж отвір в стіні та проклав е, трубу під витяжку. Що не встиг? Не встиг зробити откосики. Чому не встиг? Е, в принципі, я встигав, якби не оця труба, бо вона зайняла багато часу. Цей час, мабуть, піти на откосики, а так откосики вже будуть завтра. Ось такий вигляд має це все. Мені дуже прям подобається. Прям мега вау, супер круто, як пушка-бомба. Ух.
Так, ну що, казалось, здавалось, що все вже фінішний етап. Я тут, бачите, проклеїв вже цю алюмінієвий профільок, залишилось лише тут вкласти декілька плиточок. Почав збивати хрей, думав, позбиваю зараз всі ці ес ве пешки, щоб поприбирати, щоб лише залишилось плитки покласти. Блін, тут все збиваю, збиваю, збиваю останню ес ве пешку і тупо все починає сипатись. Це просто якась жесть. Я тепер не знаю, що робити. Типу, ну, по-перше, погано приклеїв я, це мій косячок є, але воно, ну, мало все одно триматися. Тут нормальний контакт був. Навіть тут, де бачите, ось плитка тут повністю е, приклеїлась. Все одно воно, типу, пальцями просто відірвалось від неї. Я тупо в шоці, це мій найбільший такий факап, що плитка посипалась, впала. Добре, що хоч не побила варильну поверхню. Ну, коротше. Коротше, я в шоці, не знаю, що тепер робити. Мабуть, буду все збивати, але приклеїв ці вже штуки алюмінієві, якось треба буде переробляти. Тож трішечки засмучений. І що? О С Б і кварц-ґрунт не працює. Довелося знімати усю плитку. Ось так воно виглядає. Буду зараз її чухати, можливо. Коротше, щось придумаю. Єдині місця, де трималось гарно, ось тут, де оця сіточка була, я пошпаклював е- гіпсовою шпакльовкою. І ось оце саме в цих місцях е, гарно трималось, бачите, тут віддирав прям з цією штукатуркою чи шпакльовкою. Все і решта просто посипалось. Ну, добре, що на цьому етапі це все повідпадало, а не коли вже там висіла цей ящик і взагалі посеред ночі, якби посипалось би все, то було б набагато сумніше. Тож буду переробляти. Думаю, спочатку хотів гідроізоляцію покрити, поклеїти на гідроізоляцію, але ні. Замовлю гіпсокартон, зашиваю все гіпсокартоном і поверх гіпсокартону вже буду клеїти плитку. Так, пройшов вже тиждень, я вже морально, психологічно відійшов від того, що трапилось, тому взявся знову до роботи, бо плитку треба класти. Але, блін, з плиткою було гарніше, ніж так. Я вже все зачухав, все зайве, що там позалишався клей від плитки. Також зняв ось ці е, ОСБшки тут, тому що не було відстані. Розповім, що буду робити <laughs> спочатку. Тут буде гіпсокартон. Просто прикручу поверх цієї стіни гіпсокартон і на нього погрунтую і буду вкладати плитку, і не буде жодних проблем. Тут зняв е, О С Б, тому що якщо прикрутити сюди гіпсокартон, тут не залишається зовсім місця під плитку, буде окно впиратися, ну, мало буде місця, тому е, повністю його відкрутив.
І зараз буду крутити гіпсокартон. Що я зауважив, що ось гіпсова штукатурка, блін, трималась просто бомба. Ледве повідковирював і то, бачите, місцями вона не відковирюється. А ось плиточний клей повністю відпав. Я розумію, що ще й моя вина є. Ну, типу, я неякісно поклав плитку. Мій товариш-плиточник, Славуш, привіт, е, каже, треба було наносити клей спочатку на основу, потім на плитку, потім це клеїти і ще гарно так розтягувати, бо бачите, ось тут видно, що погано приклеїлась плитка. Ну, типу, на гіпсокартоні цього було б достатньо. А ось на такому, на цьому кварц-ґрунті, на О С Б геть недостатньо. Типу, треба максимально, щоб був максимальне п'ятно контакту, так кажучи. Тому так, тому це все і вилізло, тому що вологи від клею ні, нікуди було діватися. Я просто так доставав ці плитки, і там клей був ще за добу, він був ще сирий. Я його просто шпателями так знімав, як знаєте, <laughs> пармезан. Ось так просто знімав цей клей і все. Воно ні тут не взялось, ні до, ні до плитки не взялось. Тому так. А ось такі місця, там були в мене місце, ось одне, зараз покажу. Ось під розетки. І тут клей, тому що тут було куди діватися волозі. Е, я коли зняв цю плитку, тут все було вологе, а тут клей майже засохший. Ну, точніше, засохший був. Він уже такий полімеризувався, я його з трудом від, відшкал... відшкрябував. Ну, якось так. Все, зараз буду крутити гіпсокартон і покажу вам вже після цього. Так, ну, власне, я вже завершив обшивати гіпсокартоном стіну. Обшив. Е, зараз буду просто ґрунтувати, пообідаю і буду вкладати плитку. Добре, що плитка вже ви, е, вирізана, її залишилось лише повкладати. Також тут я взагалі не став робити, не зашпакльовувати ці саморізи, не став е, робити тут кутик. Не хочу, не бачу в цьому сенсу. Буде якось так. Також хотів нагадати, що в моєму інтернет-магазині каркасний крапка ком крапка ю а ви знайдете усі товари для каркасного будівництва. Наразі це конструкційні шурупи, звичайні метизи, болти, гайки, шпильки, цвяхи для нейлерів, є цвяхи в бабінах, цвяхи на папері під тридцять четвертий кут, цвяхи на пластику під двадцять перший кут. Вибір величезний. Також є рекуператори, що раджу і рекомендую, та багато всього іншого. Посилання буде під цим відео або каркасний крапка ком крапка ю а. Так, я вже підготовив плитку під затирку. Затирати я буду епоксидною затиркою, в принципі, як і всю, весь будинок, тому буду використовувати епоксидну затирку і в кутах, в примиканнях, десь вгорі, тут в кутах, в примикання до е, Д С П, також плитки до стільниці е, і примикання вікна до плитки теж буду використовувати, не теж, а буду використовувати силікон. Е, все це я вже робив, тому складності ніяких нема, все я знаю, як робити, типу, нічого страшного тут нема. Єдине, що увесь час Коли вкладали плитку в будинку, в основному забивала шви дружина, а я просто їх вже замивав. Цього разу я вже буду забивати і замивати самостійно. Самостійно працювати трішки неудобно, бо ти не можеш охопити велику площу, бо затирка може засохнути. Типу, ну, всі так роблять, і я так зроблю. Думаю, не вмру. Тож буду починати. Е, а, що хотів додати, набрав я теплої води, е, два відра. Одне відро для грубої обробки. Грубу обробку роблю ось такою губкою. Це спеціальна губка. Ну, вона продається, припустимо, в епіцентрі, в відділі, в відділі з затиркою поруч вона продається. І також друге відро води нам потрібно вже для целюлозної губки. До цього я використовував целюлозну губку від Mapei, але вона дуже дорога, вона там щось чи п'ятсот гривень стоїть, п'ятсот п'ятдесят щось таке стоїть. Мені її вистачило на весь будинок, я тут поклав плитки десь квадратів, ну більше ста квадратів, мені її вистачило, я там її розрізав, типу, ну вже вона все, нікуди не годна. Тут площа невеличка, купляти нову губку я сенсу не бачу. В принципі, ось таких целюлозних губок тут, ну там я не пам'ятаю, чи три квадрата, щось таке. Я думаю, три губки вистачить на таку площу. В принципі, все. Зараз буду починати замішувати і е, забивати шви. Так, все, шви я затер. Е, пішло в мене на це все е, рівно двісті п'ятдесят грам затирки. Я спочатку замішав двісті грам, а потім ще домішав п'ятдесят, бо не вистачило на ось той шов і ось тут на вікнах. Зараз все. Зараз найпрекрасніший етап в епоксидній затирці – це її змивати. Тож зараз буду змивати.
Так, ось бачите, скільки вже напитала ця мочалка е, затирки. Весь прикол в тому, що це все зайве залишається в цій мочалці, і потім вона просто стає як камінюка. Які тут секрети, лайфхаки? Головний секрет – побільше води. Взагалі, в ідеалі, якнайчастіше міняйте воду і, типу, мийте мочалку. В цьому весь секрет. Типу, там пройшли ще шов, два, е, помили мочалку. Ну, це я так роблю, типу, не знаю, як ви там будете робити. І зараз тут площа невелика, я вже дотру цією мочалкою грубою, зберу всі залишки ось ці, е, ті, що, ну, видно на поверхні. І потім починаю вже тупо всі плитки мити е, целюлозними губками, щоб зібрати там ці мікроскопічні рештки е, безпосередньо самої затирки е, і е, епоксидної смоли. Бо потім, якщо це не зробити, воно спочатку буде кайфово, а потім виходить сонечко і як світить, <laughs> і видно оцю затирку, вона тупо як клею так засох, знаєте. А, звісно, воно знімається, продається змивка цієї затирки, жодних проблем. Але в цьому приміщенні я боюсь, що е, цією змивкою, щоб вона не потрапила на стільницю, бо хто його знає, як поведе себе стільниця. Сама плитка їй без різниці, бо та кислота, е, типу, плитці нічого не буде. Ось якщо попаде на алюміній, там, припустимо, чи на стільницю з Д С П, то, можливо, буде якась бяка. Тому треба е, з першого разу намагатися вимити все е, більш тщательніше, як кажуть. Так, ну все, я ось цю грубу очистку вже зробив. Е, зараз беру ось ці целюлозні серветки і вже витираю і шви, і усю плитку, тому що бачили, коли е, замиваєш, е, частина води тече по плитці і потім остаються потьоки. Їх треба теж прибирати, тому я буду вимивати тупо всю плитку. І далі е, залишаю його все висихати, і після того, як воно вже все підсохне, висохне, я буду силіконити кути, примикання, там, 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 там. Погнали! Так, вже замив. Дивіться, не знаю, буде вам видно чи не буде. Ось це була перша серветка. Раз з цієї сторони, два з цієї сторони. Це я пройшов уже другий раз у цієї серветку. Все трішечки ще залишилось, але то вже таке мелоч, як то кажуть. Все замив, наче нічого не липке, наче основна маса затирки епоксидної цієї зібралась. Тож, на цьому етапі все. І тепер хочу вам показати лайфхак, тому що шви, вони, в принципі, вони такі дуже, як сказати, грубі, негарні, таке враження, як там пісок. Зараз покажу трішки поближче, як це виглядає, якщо камера візьме.
Бачите, він таке враження, як там наче якась фракція, типу, негарна. І лайфхак мій полягає в тому, я просто беру легесенько пальчик, мочу і провожу. Тим самим загла... Тим самим загладжую цей шов. І е, по фіналу має бути гладесенький, але це не, <laughs> не завжди виходить, принаймні у мене. Тож, зараз е, це все зроблю і потім вам покажу вже результат. Так, е, зараз покажу. Сподіваюсь, буде видно результат. Не хочу фокусуватись. Ну, коротше, на даний момент виглядає значно краще. Гляньте, як тут, а, мабуть, не буде видно. І як тут. Е, до речі, ще один лайфхак, як легко відмити руки, інструменти від, від епоксидної затирки. Все дуже легко. Використовуйте автопасту. І все тупо елементарно відмивається цією автопастою. Блін, така крута штука, просто жесть. Е, так, зараз слушна нагода показати, як працює ця система ніпель. Не звертайте на, увагу на бардак. Ось це блок холодильника. Ось він іде такий. Е, цей блок на коліщатках. Він, коли встає в своє місце, прикручується, там спеціальні стяжки є. Там їх багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. І далі він просто на коліщатках викатується. Поробили там, що вам потрібно, я вам пізніше покажу доступ до бойлера. І так само обратно закатуєте без жодних проблем. Так, то були не всі стяжки, ще в нас три стяжки тут, забув про них. Раз, два і одна ось там в самому кінці. І тобто виходить такий, такий собі моноліт. Ну, власне, так вже виглядає фінальний результат кухні. Це вже повністю, повністю завершена кухня.
Ось таке вийшло відео. Це було відео безпосередньо про виробництво і монтаж цієї кухні. Згодом вийде детальне відео з оглядом е, усього, що там в шухлядках. Також я розповім, чому приймали саме такі рішення, як ви бачили, з холодильником, чому там, е, там посудомийна машина, чому холодильник там, мийка там. Все це розповім в наступному відео. Також відкрию е, таке питання вартості цієї кухні. А поки що ви можете в коментарях написати, скільки, на вашу думку, вартувала, вартувала ця кухня. Е, у відео я розповім е, все по пунктах, окремо, скільки коштувала Д С П, там, е, направляючі різні механізми, скільки коштувала порізка і скільки коштувала техніка. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Бувайте!